Ті мої знайомі в місті Львові, може то, може тут такого закрити.
Плюхнути, щоб ще на хату плюхнув.
Проживає дві сестри. Одна з них хвора, а друга є її опікуном. В лісі знаходиться в нас е, притулок собачий, всі знають в Брюховичах. І ці всі собаки ця хвора людина приводить сюди. І вони тут ночують, вночі друга година, вона їх може випускати, п'ята, сьома. І це все гавкає, це так багато того всього. Я вже така змучена за ті роки, що я доведена до, якщо сказати чесно, до суїциду я вже доведена. Я вже готова зробити щось з собою, щоб так не жити. Бо це нереально. Попробуйте не спати кожен день. Дуже багато покусаних. Ті собаки дуже багато людей покусали в нас тут на вулиці. Скільки тут є народу. От, оце все люди пишуть з різних вулиць. Наша, крім того, є санітаром е, нашого селища. Вона все сміття звозить на подвір'я.
Я цілком є нормальна людина, раді тварин. Я поміняла однокімнатну квартиру на Сихові. Мені предложили. У мене брудно, пояснюю, тому що моя сестра інвалід другої групи з дитинства. Коли нас покинув батько, вона перестала ходити в школу і почала носити те, що їй подобається, різний мотлох. Це є така хвороба психічна, але вона не є, так сказати, небезпечна для других людей. Якщо би я мала гроші, якщо б я мала можливість, я би, звичайно, би нанімала би частіше цю машину, яка вивозить, я, я би собі щось ще добудувала, якийсь сарай, якийсь вольєр, якийсь що. Ну я є бідна, у мене одна пенсія, і в сестри інвалідна пенсія. Що ми можемо за ті гроші зробити?